Так, на Росії запропонували законопроект, що обмежує права людей в інтернеті. Людей в Росії. Стоп, це не в Росії. Так, з понтом я не знав, що це у нас. Та я охренів, коли побачив, що це у нас. Депутат від «Слуг народу» запропонував шикарний законопроект, що по факту обмежує свободи людей в інтернеті в Україні.
У Верховній Раді пропонують саджати на 7 років за критичні висловлювання на адресу української влади. Цей законопроект зареєстрували у Верховній Раді, і це ще не все. Документ передбачає покарання за критику органів влади навіть у соціальних мережах. Ініціатива викликала жваве обговорення, адже під цю статтю підпадає чимало висловлювань, та й люди сприйняли цей законопроект як боротьбу зі свободою думки.
Ще пак, тому що в інтернеті ми виражаємо свої думки, а там прям фактично можна залетіти на 5-7 років за те, що ти двічі щось ляпнув не так. У себе в Фейсбуці Григорій Мазурашу пише нам наступне. Спробуємо так поборотися проти ботоферм та в цілому проти розміщення та поширення недостовірної інформації, в тому числі з фейкових сторінок в публічній площині. В тому числі, і це не дивлячись на те, що у нас в цілому вже є низка законів, які все це закривають, всі ці питання. Звісно, мова не про критику влади, як маніпулятивно розкручують. Почитайте сам законопроект нижче. Це проти публічної брехні, а не проти критики влади. А у нас немає закону проти цього. Потрібно ще один, і саме в інтернеті, і саме щоб торкалось влади. І далі є вижимка законопроекту.
Йдеться про розміщення та або поширення інформації в інформаційних автоматизованих електронних комунікаційних інформаційних системах, електронних комунікаційних мережах, втручання в діяльність фізичних і юридичних осіб, якщо такі дії сприяють підвищенню рівня соціальної напруги, тобто
Фактично будь-який коментар в інтернеті, який може викликати теоретично соціальну напругу, то це вже все. Трохи завелике поле для трактувань. Порушують конституційні права і свободи громадян, що, виявляється, до цього можна було робити, а тепер з цим законом буде не можна.
спрямовані на шкоду суверенітету, територіальній цілісності та недоторканості, обороноздатності, національній, державній, економічній чи інформаційній безпеці України.
Виявляється, все це можна було порушувати раніше, а от з цим законом вже не можна буде. Мені більше подобається його наступне пояснення вже не в Фейсбуці. Замість огульного хайпу, пов'язаного з моєю цілком нормальною ініціативою, краще поясніть мені, а це нормально, коли обраний народом депутат має читати тонни сміття і ображень про себе в інтернеті? Так ось в чому прикол.
Я вже, вибачте, забембався поповнювати чорний список. Мені вже Фейсбук попередження скидає, що в мене дуже великий блеклист. Я вважаю, цю проблему давно треба вирішити. Пишіть під справжнім іменем, вказуючи адресу, щоб як мінімум можна було мати розуміння. А ти голосував за народного депутата, прізвище якого кривляєш у Фейсбуку?
Пише нам Григорій Мазефакараша. У мене з ботаї і шоколадними
Разговор короткий, бан і отписка, як кажуть. Але я хочу, щоб і спецслужби впливали на адміністрацію Фейсбуку. Якщо ні я, ні мої помічники не можуть заблокувати мої численні фейкові псевдопрофілі.
Можливо, це написано на його псевдопрофілі. Щоб ви розуміли, це той депутат, який раніше намагався просунути законопроект, в якому зазначало, що українська – це може бути не єдина мова в сфері обслуговування. І тут, здавалось би, можна робити далі огляди на спорт, чим займався раніше, але ні, вирішив в політику, зганьбився раз, а от тут треба ще раз. Чудовий законопроект, думаю, всі підтримують, 100% дозволить боротися з ботафермами, ну і трішки з критикою влади. Ну і бо нефіг писати те, що може викликати соціальну напругу. Ось невеличкий список статтів, що умовно шлють нафіг цей законопроект. 109, 110, 111 частина 1, 161, 182, 258 частина 2, 301 частина 1, 435 частина 1, 436 частина 1. Я розумію, це нудно, але, блін, важливий момент. Взагалі не хотів про це розповідати, але, ну, якби треба. Бо якщо на цю хрінь не звертати увагу, можна прокинутись на Росію, не будучи захопленим Росією. Так, в мене на це згоріла срака, ну тому що бісяча річ і не можна такого пропускати. До речі, про бісячу річ. Російська опозиція. Так, навіть звучить кумедно. Але вони борються, вони намагаються долати цей режим. І ми дарма так нарікаємо, тому що там люди працюють. Між іншим, ризикуючи собою. Слоняка! Кш! Кш-кш-кш! Кш-кш. Нафіг від камери. Давай. Дивись. Російська опозиція.
Я состою в нескольких закрытых Z-чатах. Это ужасно, да, то есть как бы вот, но я состою там не просто так.
А навіщо ти в них сидиш? Що ти там робиш?
Ставлю дизлайки обязательно, и всегда радуюсь, если это Z-паблик, и там 2/3 лайков, 1/3 дизлайков. Я понимаю, что это тут же тоже мои соотечественники борются за репрезентацию себя
Так ось як це називається. Борьба за репрезентацію себя в проросійських Z-пабліках.
в чужом информационном пузыре. Я всегда голосую там, потому что там есть опросы. Я всегда устраиваю свою маленькую диверсию и голосую не так, как ждут другие.
Нічого собі, яка важлива диверсійна діяльність. Росія фігачить по нас ракетами, а вона в їх пабліках дизлайки ставить, ще й голосує, підвищуючи активність, не так, як ті б могли подумати.
Меня не подозревают ничего, а я сижу и радуюсь. Для меня это такая часть общественной работы.
Велике тобі спасибі, російська опозиція, за тяжку роботу. Вони там ще нещодавно опубліковували, які ж вони бідні і нещасні, приїхали без речей в нові країни. Нічого не робили всі ці роки зі своїм диктатором, внаслідок чого купа людей лишилися без життів, домівок, всього. Зате бідну російську псевдоопозицію позбавили речей, і вони були змушені виїхати із своєї країни. Які нещасні. Так давайте вже шліфанемо хвилею обурення, ось вам бабця із УПЦ МП.
Що ви маєте на увазі?
Есть только Бог.
Украинской державы нет и не будет.
А ви де зараз перебуваєте?
Я где? Я у Бога.
Убогість помітили всі, але це не привід порушувати закон.
Я служу Богу. Не Украине.
А в якій ви країні зараз?
Ну, ни в какой.
А в космосі десь, так?
Никакой. Ну, может, вы и в космосе. Вы судите по своей мере испорченности.
Тому що космоса не существує. Блін, я коли намагаюся якусь проросійську діч повторити, <laughs> я чомусь автоматично роблю як Янукович. Я не знаю, як це працює, це моє.
Я в своїй рідній ненці Україні, яку дуже люблю, і просто питаю, а ви зараз не знаю.
Ну, так и любите себе, который вы любите то, чего нету и не будет.
Ви розумієте, як називається те, що ви говорите зараз?
Я понимаю, что я говорю.
Насправді, те, що вона говорить, ніби як попадає під попередньо зазначені мною статті. І тут виникає питання, в який момент старість і тупість звільняє від закону? Просто цікаво, де ця межа? Взагалі, з якого віку, якщо в твоїй країні війна, можна нести подібну хрінь, і всі такі, ну воно ж старе, тупе, і ще й з московського патріархату йому можна. Її там навіть ніхто не затримав. Так, і все це неабияк обурює. Друзі, вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна. Все, дякую. Вони поставлять тепер лайк. Ти отримаєш гурме. Тут могла бути ваша реклама. Ой. Що, більше не хочете ківи? Проблема песика, який всім робить боляче, в тому, що він боляче робить всім.